Марійка, у бабы Ані то два браті були?
У Ані.
Ані.
А я
Ну, то Вів'юрські.
Ну, то вже братів
То один письменник, книжки писав.
То братів син приїздив.
То Вір, так?
Вів'юрський.
Книжки він писав.
То бабин племінник. А братів...
А то як він ся пише?
Вів'юрський.
То Вів'юрський був, то не мами, а бабин ще син в Америку поїхав, бабин брат поїхав в Америку, і якось його син від, ну, я знаю, як там, як віднайшов, що приїздив баба ще, бо навіть у мене баба жила, то приїздив, то таку атласову хустку бабі подарив.
А
то та хустка ще донедавна.
То два браті. Два браті.
Чекайте, то вони Дубенські?
Га?
Дубенські?
Дубенський, так, виїхав в Америку, і там то вже його син.
Один у Білім домі робив, один книжки писав.
Я не знаю.
Ну, а Вів'юрський, що то за таке?
Вів'юрський, то чого він, чи то баба ще писала Андрусів по чоловіку. А як ніби її, відки вона з Вів'юрський, якийсь десь казала баба, що десь там жили під горою десь. Ніби вона відти віддалася, була сюди баба. А то він приїздив, то вже
Книжки його є, то Вір. Не Вів'юрський, а Вір книжки.
Так?
Псевдонім.
То як він ся називав?
А я не знаю, а де я не пам'ятаю.
Один Степан, а другий.
Я не знаю як. Я знаю, що То як ще
Іван і Степан. У мене фотографія їхня десь є,
я в колгоспі ще робила, то і в Чиневу приїздили американці.
Джурин то їх був,
І він приїздив з Рожнятова, привозили сюди, то він той Вів'юрський дуже з бабою цілював, так і все. То питався, то баба то де
жила у мене, з райкому туди приїздив один, Джурин приїздив, бо то колега, вони разом вчилися.
То приїздили машину, але то давно було, то я не знаю.
То з тою родиною вже нема зв'язку?
Ні, ні.
То вони в Канаді чи в Америці?
В Америці.
В Америці.
В Америці, а
чи в Канаді? Ні, то з Канади, видав, приїздили. А то Канада, Америка не все одно. Ні. То йде з Канади. Не в Канаді.
Я навіть Філіповичу казала: «Ну-ка, розшукайте там Вів'юрських, певно, є десь сини, доньки».
А, Боже, то вже все. Помер, то ще то нашої баби ще. Баби племінник приїздив.
Філіпович на Стриїв
син. Але писав ще, знаю, що Вів'юрський.
Шукаючи у метриках своїх Кобріїв, натрапила на прізвище, яке вже було у мене на слуху. Я згадала, що це була розмова із панією Марією Литус. І стало цікаво, оскільки прізвище, судячи по іменам, має польське походження. Так, в документах згадані Вів'юрські Юзеф, Мартін, Михайло і Гелена Борановська. А з дубенських прізвищ згадуються Гуцул, Боднар, Клюс, Хвилюк. Запрошую до вивчення причетних до свого родоводу.